Отже, з нами на зв'язок вийшов генеральний директор агрокомпанії І М К, ініціатор інвестиційного об'єднання Land Club Алекс Ліссітса. Вітання, пане Алексе.
Вітаю вас.
З вами хочемо обговорити про те, чи існує ринок землі під час війни, чи готові люди купувати, продавати землю, зважаючи на ту ситуацію складну, в якій ми опинилися, і що вам відомо, які ви бачите перспективи.
Ну, як ми пам'ятаємо, ринок землі сільськогосподарського призначення, який розпочав свою роботу фактично минулого року з першого липня. З початку війни був призупинена робота, адже не працювали реєстри. Відповідно, внести в реєстри саме правочини не можна було, тому десь починаючи лише з кінця травня можна було знову повернутися до практики купівлі-продажу ділянок сільськогосподарського призначення для фізичних осіб громадян України. Ну і відповідно почалося після цього було знову ж таки робота над самим оформленням земельних ділянок. Відповідно, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що за останні там чотири-п'ять місяців було продано біля ста тисяч гектарів землі, які по всій території України, які були зареєстровані. Більше всього, звичайно, продаються або бажаючих продати землю в прикордонних областях, це Харківська, Сумська, Чернігівська область, по зрозумілим причинам, адже ситуація досить таки неясна з фінансовим становищем власникам земельних паїв, а також люди просто-напросто бояться, що земля може втратити свою цінність. Тому зараз, порівнюючи з початком відкриття ринку землі, продаючи, бажаючих продати земельні ділянки є набагато більше, аніж бажаючих їх купити. А ті, які ділянки, які зараз виставлені на продаж, вони, по суті, втратили десь відсотків тридцять своєї ціни від початку, знову ж таки, по зрозумілим причинам, адже війна завжди несе втрату ціни на нерухоме майно. Ну, а відповідно, ті інвестори, які зараз купляють земельні ділянки, це в основному люди, які дійсно знаходяться, для яких знаходяться на українських рахунках суттєві кошти в гривнях, які, чесно кажучи, не знають, куди їх подіти, тому вони для того, щоб хоч якимось чином їх зберегти, просто-напросто інвестують в землю.
Угу. А якщо говорити про інші території, так, наприклад, захід України, чи там теж спостерігається ось така ситуація щодо купівлі-продажу?
А на Західній Україні, як ми пам'ятаємо, є така історія, що ділянки самі по собі вони були історично менші. Якщо в середньому по Україні середня ділянка земель сільськогосподарського призначення була там три з половиною гектари, то на Західній Україні там гектар півтора, відповідно, і бажаючих купити, продати було спочатку відкриття ринку землі дещо менше, аніж по всій Україні, бо оформлення було досить таки затратне. Зараз же земля дійсно більше в ціні, тобто ціни на землю на Західній Україні вони підскочили, адже зрозумілим причинам, що у нас просто-напросто більше є, менше більше ризиків втратити цю землю, і тому люди очікують за них вищу ціну. Але, знову ж таки, я би не сказав, що у нас там відбувається величезна кількість транзакцій по землях Західної України. Це десь зберігається в середньому невелика кількість, щодня оформляється не більше, ніж сто-сто п'ятдесят транзакцій, тобто це не невелика кількість тих земельних ділянок, які виставлені на продаж. Тому, повертаючись до вашого запитання, ну, фактично ціни на Західній Україні однозначно дорожчі, ніж в середньому по нашій державі, але в той же час кількість земельних ділянок, які виставляються на продаж, можливо, дещо нижче, аніж в середньому по державі.
Пане Алексе, а якщо говорити про, зокрема, Херсонську область, де, безумовно, одна з найкращих земель в Україні, вона дуже родюча, і всі ми впевнені, що рано чи пізно ця область буде звільнена від окупантів. Зараз ціна, ми так розуміємо, дуже впала в зв'язку з бойовими діями і тим, що фронт фактично проходить по області. Але ж чи не є це дуже хорошою інвестицією в майбутнє купити цю землю зараз за заниженою ціною для того, щоб в майбутньому на звільненій території вже вирощувати якийсь урожай?
Давайте почнемо з того, що е, дивляться інвестори е, земель сільськогосподарського призначення, які е, хочуть отримати протягом довготривалого часу кошти, вони дивляться не на лише на якість земель сільськогосподарського призначення, адже землі по своєму складу можуть бути і в Луганську набагато гірші, або ж в Харківщині набагато гірші, ніж на Херсонщині. А все все багато, тобто саме формування ціни, воно відбувається не лише за рахунок того, чи це чорнозем чистий, чи це не чорнозем. Враховується дуже багато різного роду аспектів, в тому числі і наявність води або кількість опадів щороку. І тут Херсонщина, так само як і Луганщина, вона однозначно програють в середньому по Україні і на заході України.
Останні роки там кількість опадів на Херсонщині була досить таки низькою, те саме, що стосується і Одещини. Тому, відповідно, і до війни, і після війни херсонські, одеські землі в своїй ціні були набагато нижчими, дешевшими, аніж в цілому по Україні або в середньому по Україні. Зараз, по суті, ця практика нічого не змінила, тобто фактично землі на півдні України, вони історично дешевші, там набагато більші земельні ділянки в середньому. А знову ж таки, треба дивитися, яка земля, якщо там, знову ж таки, є зрошення, земля ця багато вища в ціні і так далі. Чи інвестувати зараз, чи не інвестувати в землю в цілому, і в тому числі в Херсонській області, однозначно, якщо є кошти, то треба інвестувати, тому що земля в будь-яких регіонах України після закінчення війни, вона буде зростати в ціні, і це є очевидним. Тому якщо у когось є на сьогоднішній день наявні гривневі ресурси, які можна використати, які інвестиції, то я однозначно радив би їх вкладати в землю сільськогосподарського призначення.
Пане Алексе, ну, до війни багато хто вкладав в нерухомість, вважаючи, що це, так би мовити, безпрограшний варіант, але бачимо, що, на жаль, стільки житла і іншої нерухомості знищили рашисти, але то чи тепер дійсно земля може стати таким замінником нерухомості, адже ну, теж ніби нерухомість, але це земля, хоча рашисти теж можуть бомбити і викидати якісь шкідливі речовини. Це те, чи ці ризики якось враховують ті інвестори, та, які готові вкладати в землю?
Ну, звичайно, що землю порівнюють із нерухомістю та іншим нерухомим рухомим майном. Сьогодні абсолютно праві ви в тому, що якщо раніше вкладення в нерухомість це була ознака якоїсь стабільності, зараз знову ж таки важко про це говорити, але ну, якщо подивитися на всі війни, які були в історії, то зазвичай абсолютно всі активи втрачали в ціні під час війни, і абсолютно всі активи рухомі і нерухомі, особливо нерухомі, вони зростали в ціні після закінчення війни. Адже те, що ми очікуємо в Україні зараз після закінчення війни, в Україні буде однозначно суттєве економічне зростання, буде сплеск інвестицій, і це, очевидно, призведе до того, що ціни на основні активи, а це може бути рухоме, нерухоме майно. Якщо ми говоримо про нерухоме, то в нас є, відповідно, будівлі, споруди і земля сільськогосподарського і не сільськогосподарського призначення, вони зростатимуть в ціні. Оскільки аграрний сектор, він є ключовим, якщо ми подивимося на структуру експорту аграрної продукції в цілому з України, то це сімдесят відсотків експорту йдуть з А П К. Тобто фактично сільське господарство буде ключовим сектором по відновленню нашої країни і по інвестиціям в Україну. Тому, очевидно, знову ж таки, якщо зразу після закінчення війни протягом найближчих років Очевидно, що і інвестиції в землю, і привабливість сільськогосподарської землі суттєво зросте в порівнянні з тим, що було до війни, і я вже не кажу про те, що було під час війни.
Пане Алексе, а от стосовно тих, хто людей, які дійсно зараз вже купили землю під час війни, то чи готові вони там щось вирощувати, чи вони просто вкладають кошти та таким чином інвестують, але разом з тим ця земля не обробляється, вона облугує?
Дійсно, дуже важливе питання для тих людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, адже е, і працювати в умовах окупації дуже важко, треба знаходити ресурси, треба знаходити фінансові ресурси, треба знаходити е, ресурси для виробництва. І, очевидно, якщо піти на співпрацю з е, ворогом, це може означати елемент колаборації, який, е, який, в принципі, карається українськими законами. Якщо нічого не робити, то знову ж таки ти втрачаєш, втрачає свої якості. А те, що ми чуємо зараз від багатьох наших друзів, фермерів або сільськогосподарських виробників, в більшості випадків вони відмовляються від роботи на сільськогосподарських підприємствах, залишають свої активи і повертаються на ту територію, де не окупована, або просто-напросто зараз нічого не роблять. Ну і це зрозуміло, знову ж таки, люди просто-напросто бояться йти працювати зараз і е, з колаборантом, не розуміючи про те, кому піде цей врожай і що з ним буде. Ми вже маємо, особливо на Херсонщині, багато випадків таких, де а, минулорічний посів пшениці або озимих культур цього року просто-напросто був нагло викрадений ворогом і проданий вже як товар російський. Тому українські фермери не хочуть повторення такої історії, як була цього року, і вони не йдуть на жодну співпрацю з ворогом і не йдуть відповідно в посів. Що це значить для земель сільськогосподарського призначення? Ви абсолютно праві, ці землі трохи втратять свою цінність, адже до повер... для повернення їх до кондицій е, треба буде вкласти досить такі суттєві кошти. Ми це бачили, наприклад, по землях Чернігівської області, Сумської області, які були окуповані цього року і які, по суті, втратили сезон. Тобто, знову ж таки, втрата одного сезону по землям сільськогосподарського призначення означає, щоб їх повернути в роботу, треба вкласти до п'ятисот доларів на гектар. Тобто такі втрати нам треба рахувати. І чим довше земля буде стояти необробленою, тим більше треба коштів буде викласти, щоб її повернути в обробіток. Але я більше не переконаний, як я вже зазначив раніше, як тільки почнеться економічне відродження України, ці землі повернуть в обробіток, будуть знайдені необхідні кошти для того, щоб відновити родючість цих земель.
Дякуємо, пане Алексе, за ці коментарі. Отже, генеральний директор агрокомпанії ІМК, ініціатор інвестиційного об'єднання Land Club Алекс Ліссітса в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.